Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, прийшов в цей світ для того, щоб ми мали спасіння і вічне життя в ньому. Він постраждав за нас на хресті. Прибитий до хреста мав бути я, або кожен, хто вірує в Ісуса Христа. Тому що це була сама мучительна смерть на хресті. На хресті розпинали в той момент Ісуса Христа посередині і по боках двох розбійників. Їх тут нема на цій картині, але вони там були на Голгофі. І ці розбійники між собою сперечалися. Але один сперечався і ображався, і так помирав в тому гріху, в гріхах за свої злодіяння, а інший сказав, що побійся Бога, хіба ти не розумієш, що він невинний, він страждає за те, що нічого поганого не зробив, а ми тут заслужено страждаємо. І Ісус Христос, Він вмер і воскрес заради кожного з нас. Його до того, як прибили до хреста, його бичували, його знущались над ним дуже сильно. Про це важко говорити, але це було. Після того, коли, не після того, до того, коли він приїхав, йому всі кричали «Осана». Через деякий час ті самі люди, напевно, могли кричати «Розіпни». Вони захотіли відпустити Варавву, злочинця, ніж Ісуса, котрий нічого не зробив поганого. Ісус Христос, Він возлюбив цей світ і кожного з нас. Він єдиний, безгрішний людина, Бог, Спаситель, Син Божий, котрий міг заступитись за все людство, за кожного з нас, за тебе і за мене. Завдяки Ісусу Христу ми зараз живемо. Завдяки Христу живу я. Якби не Христос, багатьох з нас вже не було б. А саме головне, якби не Христос, ми би не мали тої надії, і того звільнення, і тої перемоги, і тої радості, котру може дати тільки Він.
Постраждавши на хресті і сказав останні слова, звершилось, він переміг смерть. Він зробив все заради того, щоб ми могли жити. І він воскрес заради нашого виправдання. Дякую Богу за те, що ми маємо вічне життя в Ісусі Христі. Цей неймовірно, неописуємо величезний дар любові Божої. Ибо так Бог возлюбил этот мир, что отдал Сына Своего Единородного за нас, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Прийміть цей дар вічного життя. І хай Ісус Христос буде вашим Спасителем, другом і самим головним, що тільки може бути в цьому світі. І не лише в цьому світі, а й в усьому, хто ми є і що ми є. Хай ваше серце устремляється до Христа. Амінь.